Сьогодні на старті забігу «Активні парки» більше 200 учасників, як з Кривого Рогу, так і з інших міст України. Всеукраїнський проект «Активні парки» було започатковано 3 роки тому. Цьогоріч акція вкотре об'єднала тисячі любителів активного способу життя.
Ми реалізуємо проект «Активні парки. Бігова Україна» в рамках проекту «Активні парки. Локації здорової України». Це у нас четвертий забіг по Україні. Таких всього у нас буде 37. Головна мета – це долучити людей до рухової активності та фізичної культури і робити нашу націю здоровою і міцною. І щоб наше населення проводило активно своє дозвілля.
Локація забігу – парк героїв. Для дітей та дорослих організатори підготували різні дистанції.
Приймуть участь, ну, як кажуть, мешканці нашого міста, не тільки бігуни, але і любителі скандинавської ходьби, дітки. Ну, програма сьогодні буде така: для дітей буде 100 метрів, для дорослого населення буде 10 тисяч метрів, ну, 10 кілометрів і 5 кілометрів.
Серед учасників як досвідчені легкоатлети, так і початківці. Олегу Олександровичу 70. За своє життя він встиг оббігти земну кулю вже 2,5 рази.
10 кілометрів біжу. Біжу просто пробігти, просто побувати в цій аурі. Це як праздник. Уже зараз я не акцентую внимание на там якийсь там результат. Головне – це участие.
Бігаю я не вперше, бігаю я давно, а сьогодні буду біжати дистанцію 100 метрів. Настрій у мене добрий. Я хочу зайняти перше місце.
Марина не уявляє свого життя без бігу. Виходить на дистанцію і влітку, і взимку, в будні, і в свята. У березні у свій 50-й день народження вона пробігла дистанцію у 50 кілометрів. Тож пропустити нове випробування, зустрічі із друзями, спортивну атмосферу й адреналін не мала права, ділиться жінка.
Я вже не вперше приймаю участь в забігах від компанії New Run, но до цього я бігла завжди 21 кілометр, але в зв'язку з тим, що сьогодні такої дистанції нема, тому я біжу свою десяточку і дуже рада, що в такий непростий час в нашій реалії сьогодення компанія надає нам таку можливість зустрітися зі своїми біговими друзями і отримати задоволення від спорту.
Спробувати власні сили вирішила і наша колега Вікторія.
Я зареєструвалась на дистанцію 5 кілометрів. Бігаю давно, була перерва, але вже рік як поновила тренування. Бігаю саме в цьому парку, це мій рідний парк. Організатори подбали про гарний настрій учасників. Дуже швидко все, видача стартових пакетів, Пакуночок, водичка. Вважаю такі заходи дуже необхідними як для здоров'я, так і для в цілому настрою, позитиву, тонусу.
Представники скандинавської ходьби впевнені, активний спосіб життя має своє місце навіть під час повномасштабної війни.
Що таке скандинавська ходьба? Це ми релаксуємо і душу, релаксуємо тіло. І скажу одне, що на часі зараз скандинавська ходьба. І устраювати такі змагання, це відволікає людей від нашої війни. От. Ми у душі знаємо, що вона є, що вона йде, але це трошечки нас відволікає. Дуже-дуже добре, що такі змагання проходять у нас в Кривому Розі.
Після нелегкого випробування на позначці фініш з'являються перші переможці.
Я вже займаюся легкою атлетикою майже 10 років. Брав участь в цих забігах. В прошлому році зайняв друге місце. Сьогодні перше місце, я так рад.
Бежалось хорошо первые 3 километра, а потом уже на последнем кругу что-то уже плохо стало, но добежал.
Кожен, хто подолав дистанцію, отримав нагороду. Михайло Бистров, Вадим Діденко. Постфактум.